Що ти, блін? Знаєш, скільки я вже цих гіпсокартонів перешив? Тяжкі конструкції колись. Що ти? Я це роблю тако. Ти на попередній роботі казав, що ти штукатур. І нас нагнали з роботи, бо ти не вмів штукатурити. Ти казав, що ти такий спеціаліст, що капець. Слухайте, дивіться, не слухайте його. Ми щось таке, поприбирати, позамітати, поносити, щось отаке. Його не слухайте. Він на попередній роботі був штукатуром, тепер вже страшний гіпсокартонщик. Я дивлюся, що я з ним зароблюся. Я тобі кажу, дістане депорт, віза закінчується. Треба скинутись по пару рублів. Треба скинутись по пару рублів, бо не їде додому, не робить візу, та й знову вертається, ну що. <laughs> Найде пішки. Скільки тут 200 кілометрів? За тиждень дойде. <laughs> Ні, ну за треба бути якимись людьми, та ми українці, та не можемо його, як би то не було. Скинемося, скинемося. Але ніяку дати йому гроші в руки, купити йому білет на автобус, та й все, коли відвести його туди, посадити, ти не їде. Бо даш йому на руки, то знаєш, що буде. <laughs> Будемо ще раз збирати йому на білет. Странний той чувак такий якийсь, не знаю, на роботу не ходить. Якийсь завірений такий ходить. Що то за один? Як вам з ним живеться в кімнаті? Тобі смішно, а я боюся, аби мене не зарізав вночі десь. Я просинаюся, він на другому поверсі спить. Він дивиться на мене тако, як той його. До роботи не ходить. Пивасики попиває і в комп'ютері сидить. І постійно дивиться на те, якби йому щось винен. Кажу, я не знаю, що від нього чекати. Хоч бери ти й не спи. Але як не будеш спати? Зранку на роботу. Ой, бля, заробітки, заробітки.
Того пацана.
Пацана нагнав. Що тобі не сподобалось? Чуєш? Кажу йому, вріж мені профіль, намалював маркером файну лінію, як врізати. Думав, зараз болгаркою там чи ножницями по металу вріже. Приносить мені, коротше. Якийсь профіль пом'єцканий. Я кажу, як ти його? Я не знаю, то такий профіль, що встидно на мусор викинути, розумієш? Я не знаю, може він, знаєш, взяв на дворі десь камнем перебивав, а потім, знаєш, зломив, то, ну, коротше, приніс мені таке.
Та я йому кажу, йди додому, бо ну а що йому дати зробити? Коротше, такий робітник, що краще до роботи не заставляти. <laughs> Хлопці, дуже мало роботи зроблено, буду вам опускати зараз зарплату. Скільки тебе зарплата? Скільки я тобі плачу в місяць? Та 5 тисяч злотих всього. 500 злотих донизу. Так, а ти там що коло котла робиш? Скільки я тобі зарплату плачу? А що це я маю казати, скільки я заробляю? Я не скажу. А ти? Ти скажеш? Дві штуки донизу злотих. Так, а ти там що у ванні робиш? Що роблю, та що роблю? Та витяжку встановлював, тільки що вже встановив. Двері чого ще не поклав? Скільки я тобі плачу? Та 6 тисяч злотих. 2000 злотих донизу. Що дві? Я ж сказав, скільки в мене, яка в мене зарплата. Чого дві? Три донизу. 3000 злотих донизу. За те, що Матеуш. Де Матеуш? Куди ти його від? Де ти? Що його нагнав? Чи що? Де той Матеуш? Матеуш. Я йому кажу, дай отвертку, мені щось, крантарка, щось там. Починає мені там розказувати. Я йому кажу, чоловіче, ти вчи мову. Як ти будеш з українцями робити? <laughs> Ну то він в своїй країні має вчити мову, так? Ні, ну я розумію, що ми в Польщі, а він у себе в Україні, а ми українці. Ну, але бачиш, у нас тут на роботі одні українці. Ну, а він один лише поляк. Ну, то й, значить, йому треба вчити мову. Нас більше. Що ми всі будемо вчити польський, аби розуміти, що. Ну ти теж подумай. Та й таке, ти кажу йому, вчи мову. Раз сказав, вчи мову, другий раз вчи мову, не доходить, та й сказав, йди. Що, як він ні подати, нічого. Та й таке. Що він буде робити, як він нічого не розуміє? Ну а ти чого дивишся? Ну а ти чого дивишся? Та гортай далі, та нема що дивитися. Ну та що ви не даєте 100 грам випити по-людськи? Кажу, гортай далі. Все, вмієш крутити? Та як ні? Та як ні? Та роки роченні я вже кручу гіпси. Що ти, чоловіче? Гіпс приклав, бжінь, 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 бжінь. І все. Ну добре, а штукатурити? Штукатурити вмієш? Та ти питаєш, слухай, ну як не вмію? Та що там вміти? Накидав, накидав стін, та роки роченні вже роблю, чоловіче. Що ти? А по опаленні щось вмієш? Роки роченні вже встановлюю, батареї, возвратка, подача, розумієш, це все. Це вже роки, це вже зуби з'їв на цьому. Що ти питаєш таке? Добре, ну а є щось таке, що ти не вмієш? Все вмію, все знаю і роки роченні роблю. Добре, все, я тебе вітаю, ми тебе беремо.
На. <laughs> Нині вже мандаринки. Якщо хочеш, є й огірки. Ні, огірки вже надоїли, мандаринки. Га. Огірки вже проїлися. Багато говорити взагалі будеш рукавом занюхувати. Ой, чоловіче, нащо тобі тих наушників? Як нащо? Аби я не чув, як шрубокрут піщить, дивись. Чуєш, як голосно? А наушники надів, я не чую його. Коротше, захищають тобі вуха, та? Наушники. Ну а в'єтнамки тебе від чого захищають? Як нашу? Щоб ноги дихали. Як нашу? Ой, бля. Понабирають по об'яві.